Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я б хотіла з вами погратися у дуже цікаву гру. І сподіваюся, що вона вам допоможе стати кмітливішими, допитливішими, розумнішими і в майбутньому підготуватися до школи. Ну що ж, спробуємо? Будьте уважні! Я б хотіла, щоб ви зараз поглянули на мольберт і що ви на ньому бачите. Так, малятка, це геометричні фігури. Я зараз буду вам загадувати загадки, а ви будьте уважні і здогадайтеся, про яку із цих геометричних фігур зараз буде йти мова. Добре? Ну, приготувалися. В мене гострі є кути. Вони схожі, мов брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про, так, квадрата. Це квадрат. Давайте ми його детальніше розглянемо. У квадрата є чотири гострих кути і чотири сторони однієї довжини. Наступна загадочка. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це? Так, малятка, це круг. Якщо ми його візьмемо і проведемо пальчиком по його краю, то наш пальчик не наштовхнеться на жодну перепону, тому що у круга немає жодного кута. Так, він не круг і не квадрат, і не прямокутник. В нього тільки три кути. Звуть його? Так, малятка, це трикутник. У трикутника три гострих кути і три сторони. Молодці! Чотири в нього сторони, не всі однакові вони, кутів також чотири має. Як його звати, не згадає. Так, малятка, це прямокутник. Ось він. Якщо ми поглянемо на прямокутник, то він зовні дуже схожий на квадрат. Адже в квадрата також є чотири гострих кути і чотири сторони. Але у прямокутника, якщо ви будете уважні, дві сторони довші, а дві коротші. Зрозуміло? Молодці!
А зараз, будь ласка, я хочу вам показати картинки, на яких зображені різні предмети. А ви уважно на них погляньте і скажіть мені, будь ласка, на який із цих геометричних фігурок вони схожі? Тобто, якої вони форми геометричної? Чи то трикутної, чи то квадратної, а може, круглої або трикутної. Добре? Ну, будьте уважні. Ось годинник. Так, кругла форма. Шафа. Прямокутна форма. Шапка. Трикутна форма. Кермо. Кругла форма. Грибочки. Шапочки в грибів трикутної форми. М'яч круглої форми. Кубики квадратної форми. Будиночок трикутної форми. Кульки круглої форми. Вікно квадратної форми. Сонечко круглої форми. Ялиночка трикутної форми. Барабан круглої форми. Молодці, малята! Я думаю, що ви все сказали правильно.